Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати. А на чому? На потязі. Він дуже незвичайний, і ми його зробимо з вами самі. Для цього нам потрібно геометричні фігури. Ось подивіться, діти, в мене на столі лежать геометричні фігури. Вони різнокольорові. А які це фігури? Так, діти, це квадрати. Вони будуть нашими вагончиками. А вони однакові за розміром чи різні? Зараз перевіримо. Візьмемо один квадрат зеленого кольору і квадрат синього кольору. Накладемо один на одного. Бачите, куточки в них з'єдналися. Якщо з'єдналися куточки, то вони однакові. Якщо ні, то вони різні. Нашим вагончикам потрібні колеса. В нас це будуть маленькі червоні кружечки. А чи можуть вагончики самі рухатись? Звичайно, ні. Вагончики буде тягнути наш тепловіз. Ось такий гарний. Це яка геометрична фігура? Так, діти, це прямокутник. Він червоного кольору. Потрібно на... Йому теж потрібне колесо. З'єднаємо наші вагончиками ми лічбовими паличками. Діти, а давайте порахуємо, скільки в нас однакових квадратів. Один, два, три. В нас три однакових квадратів. А скільки в нас прямокутників? Вірно, один. В нас один прямокутник. А зараз пропоную вам завантажити наші вагончики. А завантажувати ми будемо їх геометричними фігурами. Ось такі, подивіться. Яка це фігура? Трикутник. А якого кольору він? Зеленого. І наші трикутники теж однакові. А це яка фігура? Так, це круг. В мене два круги. Вони великі, жовтого кольору. І теж вони однакові. А це маленькі круги, вони червоного кольору. Їх теж два, і вони однакові. Діти, знайдіть два червоних круга. Ось вони. І покладемо їх в наш перший вагончик. Один круг червоного кольору маленький і другий. А де круг великий? Ось він, вірно. Він якого кольору? Жовтого. Ми його покладемо в наш другий вагончик. А є ще великі круги? Так, є ще один великий жовтий круг. Ми його також покладемо в наш другий вагончик.
А які фігури залишились? Так, вірно, залишились у нас трикутники. Вони зеленого кольору. Ми їх покладемо в наш останній вагончик. Діти, а давайте порахуємо, скільки фігур в кожному вагончику. В першому вагончику, в жовтому, у нас два маленьких круга червоних. Один, два. В другому зеленому вагончику скільки кругів? Один, два. Вірно, два жовтих великих круга. А в останньому вагончику скільки трикутників? Один, два, три. Вірно, в нас три зелених трикутника. Потяг наш готовий. Він буде рухатись в країну математика. Тому ми його завантажили геометричними фігурами. І наша перша зупинка, подивіться. Діти, треба порахувати, скільки дерев. Одне дерево, два, три, чотири, п'ять. П'ять дерев. Ви вірно виконали завдання. Потяг рухається далі. Назустріч йому летять пташки. Давайте порахуємо їх. Одна пташка, дві, три, чотири. Чотири пташки. Згадайте, скільки дерев ми побачили? П'ять. А скільки прилетіло пташок? Чотири. Чого більше, дерев чи пташок? Так, дерев у нас більше. А чого менше? Вірно, пташок у нас менше, їх чотири. Потяг зупинився на гарній галявині, на якій росли весняні квіти. Давайте їх порахуємо. Одна квіточка, дві, три. Всього три квіточки. А чого їх так мало? Тому що весна, і вони ще не всі розквітли. Ось і прибув наш поїзд в країну математика. Мешканцям країни сподобалось, як ви виконували всі завдання. Ви дуже гарно попрацювали. Дружіть, діти, з математикою, і ви будете розумничками. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.